А що буде, якщо український борщ поїде у відпустку у Грецію? А давайте перевіримо і приготуємо український борщ з середземноморським характером.
Відварюємо нут, якщо вам не вдалося придбати консервований. Нут попередньо потрібно замочити на 8-10 годин. Борщ без м'яса – то вже скоріше теплий салат, тому відварюємо курячі дієтичні стегенця. Як тільки вода закипить, через 3-4 хвилини знімаємо з поверхні пінку або міняємо воду. Відварені майже до готовності стегенця остужуємо в холодній воді, щоб зберегти ваші робочі інструменти, тобто руки. Раптом ще знадобляться, подрібнюємо та повертаємо назад в кастрюлю чекати на решту компанії. Шинкуємо капусту, бо вона вже зачекалась, щоб теж відправитись у відпустку до Греції. А слідом за капустою, звичайно, картопля. Як же без своєї вірної подруги та в такі цікаві мандри. І відправляємо їх в кастрюлю до курочки. Хай познайомляться, подружаться, може щось вийде. Додаємо солі, хай борщ відчує себе як на справжньому морі. А замість звичайного лаврового листка додамо трохи орегано, базиліку і розмарину. Традиційно для борщу нарізаємо дрібно цибулю, швидко, щоб знову не ридати, наче нас покинув коханий. Сало у відпустку не взяли, тому наливаємо в пательню оливкову олію та відправляємо до пательні цибулю карамелізуватись. Хай стане добрішою і не змушує нас більше плакати. Тим часом натираємо бурячки, як же без них. Та не забуваємо бурякову подружку, моркву. Також дрібно нарізаємо томати. Можна замінити томатною пастою, розведеною з водою, або томатним пюре. Додаємо всі овочі у пательню, де наша цибуля вже добряче загоріла під грецьким сонечком, тобто карамелізувалась. Оцет в середземноморській кухні не використовується, тому віджимаємо в зажарку лимон з кісточками. Жартую! Не забуваємо часто помішувати нашу піджарку, щоб овочі ретельно просмажились, а томати щоб пустили сок. Ох, я все ж таки додам пару зубчиків часнику до борщу, хоча за рецептом він не обов'язковий, але дуже хочеться, щоб борщ мав характер. Нарешті висипаємо піджарку до борщу, дати поварити ще декілька хвилин. Наостанок додаємо до борщу нут, головний середземноморський акцент цієї страви. Це хто в нас тут такий голодний? Ще трошки терпіння, друзі, ми майже на фініші. Додаємо зелень, я люблю петрушку та свіжий синій базилік. Ідеальна парочка для майже любої страви. Вимикаємо плиту та даємо настояти ще 10 хвилин. Ось і готово! Борщ, який отримав шенген і повернувся додому з новим характером. Замість сметани додаємо в борщ грецьку фету. Для безлактозної дієти можна використати маринований сир тофу. Ох-ох-ох, на кухні безлад. Видно, що Оленка пироги пекла, навіть ворота в тісті. Зате борщ, ну дуже смачний вдався. Підписуйтесь, тут буде ще багато смачненького. А якщо спробуєте приготувати борщ, напишіть у коментарях, з яким характером він вийшов.